Тебе ж звинувачували в тому, що ти насправді отримав поранення на підпитку, не спілкуєшся зі своїми побратимами. Е, Як ти вирішив це запитання? І звідки у неї оця інформація, у цього блогера, психотерапевта?
Це банальний коментар Facebook.
А,
Це навіть не, знаєш, якась перевірена інформація, це просто чувак вирішив показати себе, напевно, я не знаю, яка його була першопричина, написав цей коментар.
так.
Виявилося, що він дійсно служив в Карпатській Січі, але отримав поранення ще в травні, тобто він вже в травні був в госпіталі, то він фізично навіть не міг зі мною пересікнутися.
Да.
От, і я його знайшов через, знову ж, через тих своїх побратимів, з якими не спілкуюсь. Знайшов я контакт, написав йому, він дуже здивувався, що я йому написав, не знав, що робити. І я кажу, слухай, твій коментар. І він такий, ну да, мій, вибач, я не знав, що це так понесе, таку відповідальність, мені довелось видаляти всі свої сторінки. Е, я кажу, так слухай, а де ти був? Ну, ти був зі мною поруч, коли я отримав поранення? Ну, я був в госпіталі в травні. Я кажу, слухай, чувак, я в серпні отримав поранення, то як ти можеш щось знати? Ну, мені переказували хлопці, і це, знаєш, почалося, я кажу, ну, просто я кажу, що ти, ну, чмо, просто ти, ну, недостойна людина, ну, ти не розумієш там своїх наслідків дій, і, ну, просто я йому в грубій формі щось написав, що я, ну, з тобою навіть не хочу спілкуватись ніколи.
А так ти спілкуєшся з побратимами?
Да, да. Ну, на жаль, велика кількість людей, насправді, тих моїх близьких, з якими я от прям близько спілкувався, тісно, загинули. І фактично лишились вже такі, скажімо, вже другорядні знайомства. З кимось там пізніше познайомився, з кимось вже ось під час там своєї там громадської діяльності. Ось, тому, на жаль, таких вже тісних контактів не лишилось.